Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці сто тридцять восьмій, а зошити на сторінці шістдесят сьомій. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше, клас! Попрацюємо старанно, щоб сказати у кінці, що у нашім дружнім класі діти просто молодці. Тема нашого сьогоднішнього уроку – складання таблиці ділення на сім, обчислення периметра квадрата дією множення, розв'язування задач та робота з виразами із буквенними даними. Таблиця множення з котиком Му. Повторіть таблицю множення та запам'ятайте. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Полічіть добутками таблиці множення числа сім. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Потренуємо таблицю множення числа сім з дельфінами. Наприклад, сім помножити на три буде дорівнювати двадцять один. Відповідаємо чітко і швидко. Підручник, сторінка сто тридцять восьма. Завдання номер вісімсот сорок чотири. Обчисли ланцюжком по колу. Ми знаємо, як виконувати вирази ланцюжком. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Потім звіримося. Перевіряємо. Вирази починалися із числа тридцять шість і закінчуються тридцять шість. Молодці! Завдання номер вісімсот сорок п'ять. За схемою склади добутки із множником сім і частки з дільником сім. Запиши їх у два стовпчики. Ми знаємо, добутки – це множення, а частки – це ділення. Складемо вирази і запишемо в два стовпчики. Наприклад, два, дивимось за стрілочкою, помножити на сім буде дорівнювати чотирнадцять. А чотирнадцять, слідкуємо за стрілочкою, поділити на сім, то буде два. Слідуючий вираз. три помножити на сім буде дорівнювати двадцять один, а двадцять один поділити на сім Буде дорівнювати три. Поставте відео на паузу, запишіть вирази у два стовпчики, табличку множення на сім та табличку ділення на сім. Перевіряємо. Ми записали табличку множення на сім. О, з множником сім згадаємо, як називаються числа при множенні. Перший множник, другий множник, добуток. І написали частки з дільником сім. Згадаємо, як називаються числа при діленні. Ділене, дільник, частка. Поставте відео на паузу та вивчіть табличку ділення на сім. Завдання номер вісімсот сорок шість. Знайдіть значення виразів, скористайтеся табличкою ділення на сім. Згадайте послідовність дій у таких виразах. Спочатку виконуємо дію в дужках, а потім поза дужками. Спочатку виконуємо дію ділення, а потім віднімання. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Потім звіримося. Ви вже вивчили табличку ділення на сім, тому дуже легко споралися з цим завданням. Молодці! Завдання номер вісімсот сорок сім. Знайди значення виразу дванадцять додати дванадцять поділити на це. Якщо це дорівнює шість, це дорівнює три і це дорівнює чотири. Отже, дивлячись на значення це, ми можемо сказати, що у нас буде три вирази. Починаємо так. Якщо це дорівнює шість, то дванадцять додати дванадцять поділити на це буде дорівнювати дванадцять додати дванадцять поділити на шість. І обчислимо вираз. Поставте відео на паузу, запишіть три вирази, потім звіримося. Зачитайте вирази вголос та перевірте їх. Задача номер вісімсот сорок вісім. Читаємо та уявляємо задачу. Маркер коштує дев'ять гривень, а п'ять олівців сорок гривень. Що дешевше, маркер чи олівець? Проаналізуємо задачу. Що купили? Скільки купили маркерів? Скільки коштує один маркер? Скільки купили олівців? Скільки коштують ці, як, вірніше, яка вартість цих п'яти олівців? Що питають у задачі?
Можемо ми зразу дати відповідь на запитання, що дешевше, маркер чи олівець? Вірно, не можемо, тому що ми знаємо, що маркер коштує дев'ять гривнів, але не знаємо, скільки коштує один олівець. А можемо ми дізнатися, скільки коштує олівець, якщо ми знаємо, що купили п'ять олівців, уявіть собі, у вас лежить п'ять олівчиків, а вартість їх сорок гривень. Яку дію будемо виконувати? Вірно, ділення. сорок гривень треба поділити на п'ять, і ми дізнаємось, скільки коштує один олівець. А в другій дії порівняємо, що дешевше, маркер чи олівець. Щоб порівняти два числа, треба від більшого числа відняти менше. Поставте відео на паузу, запишіть розв'язок та відповідь задачі, потім звіримося. Перевіряємо задачу. Ми знайшли відповідь на запитання. Завдання номер вісімсот сорок дев'ять. Знайди периметр квадрата дією додавання. Поміркуй, як можна обчислити периметр квадрата іншим способом. Згадаємо все, що ми знаємо про квадрат. Квадрат має чотири прямі кути. Квадрат має чотири вершини. Квадрат має чотири сторони, і ми знаємо, що в квадрата всі чотири сторони рівні. Треба знайти периметр квадрата додаванням. Що треба зробити? Вірно, спочатку треба виміряти довжину сторін. Ми знаємо, що якщо ми поміряємо одну сторону, то всі інші сторони будуть такої самої довжини. Поставте відео на паузу, виміряйте сторону квадрата. Виміряли і дізналися, що довжина сторони квадрата є три сантиметри. Отже, всі інші сторони також будуть по три сантиметри. У завданні сказано: знайди периметр квадрата дією додавання. Щоб знайти периметр цього квадрата, треба додати всі його довжини сторін. Додамо три сантиметри, додати три, додати три, додати три. Запишемо. Додавши довжини сторін квадрата, ми дізналися, що його периметр дванадцять сантиметрів.
Друге завдання. Поміркуй, як можна обчислити периметр квадрата іншим способом. Ми додавали три, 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 три. Вірно, можна замінити дією множення. Ми знаємо, що дію додавання, тобто додавання однакових доданків, можна замінити дією множення. У квадрата є чотири сторони, всі вони по три сантиметри, тобто треба три сантиметри помножити на чотири. Запишемо другий спосіб периметра квадрата. Ми записали другий спосіб: три сантиметри помножити на чотири дорівнює дванадцять сантиметрів. Отже, щоб обчислити периметр квадрата, треба довжину його сторони помножити на чотири, тому що квадрат має чотири сторони. Прочитайте правило декілька разів та запам'ятайте його. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання номер вісімсот п'ятдесят. Обчисли периметр кожної фігури. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Перевіряємо. Я сподіваюся, що це завдання ви виконали вірно і воно було для вас цікавим. Завдання номер вісімсот п'ятдесят один та завдання номер вісімсот п'ятдесят два виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Зошит, сторінка шістдесят сім, завдання перше. Розглянь машину та встанови, за яким правилом вона перетворює числа. Запиши числа в клітинки. Розглянемо цю математичну машину. Зверніть увагу на ось віконечко «Поділити на сім». Тобто тридцять п'ять поділити на сім буде дорівнювати п'ять. Поставте відео на паузу, попрацюйте самостійно. Завдання друге. Прочитайте завдання. Ми знаємо, це завдання із секретиком. Це буквенний вираз. Ми вміємо їх розв'язувати. Поставте відео на паузу, попрацюйте самостійно. Завдання третє, найцікавіше. Обчисли периметр кожної фігури зручним для тебе способом. Поставте відео на паузу, попрацюйте.
Сьогодні ми гарно попрацювали, отже, молодці. До побачення!